Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую широкому загалу враження про матч другого туру Ліги чемпіонів УЄФА 2024-25 Шахтар Донецьк, Україна, Аталанта, Бергамо, Італія, у якому повели бергамаски на 21-й хвилині. Після розіграшу штрафного Лукман навісив у карний майданчик, де м'яч доскакав до вільного Берата Джимсіті і є перший пропущений для Шахтаря в поточній Лізі чемпіонів 0-1. Далі був виніс м'яча гірниками від своїх порожніх воріт, коли суперники вже набігали натовпом забивати. Удар Лукмана з ходу в поперечину, де Кетеларе пробивав головою з центру воротарського прямо в руки Різнику. Гол у ворота Шахтаря назрівав, тож 0-2 на 44-й хвилині від Лукмана особисто мене не здивували. Коли Рауль Беланова на 48-й хвилині головою на дальній штанзі увігнав м'яч у сітку воріт Шахтаря і стало 0-3, мене більше здивував шок, який виказали українські коментатори. Хоча нічого дивного на полі не відбувалося, тому що Аталанта чудово реалізує свою перевагу. У мене інше запитання. Навіщо понабирали і на захист поставили Грама, якого замінили відразу після перерви, і Педро Енріке? Цей чекав, доки м'яч прилетить йому на голову, коли Беланова зіграв на випередження і зробив 0-3. Були, звісно, моменти і в Шахтаря, точніше момент перед третім пропущеним Конопля, що вийшов на заміну, небезпечно пробивав по воротам Аталанти. Під завісу після замін команда Марино Пушича дещо понатиснула бергамасків, але до ударів у площину воріт справа не дійшла. До того ж Аталанта швидко повернула собі ініціативу і не втрачала її до фінального свистка. У двох останніх матчах з італійськими Лаціо та Аталантою кияни та Шахтар пропускають 6 сухих м'ячів. Багато значущий факт. Розгром від Аталанти ще й довів невипадковість невдалих результатів Шахтаря в УПЛ. Тож в Лізі чемпіонів дива не сталося, все закономірно. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.